Доброго вечора, ми з України, ви на каналі ARHIBIS. Мене звуть Олеся Архірей. Сьогодні мене переповнюють емоції, бо нарешті Херсон звільнений. Я усіх хочу поздоровити, усіх українців, херсонців, звісно, хочу поздоровити. Подякувати Зе Се У, подякувати усім, хто, хто вірив та допомагав в те, що Херсон до нас повернеться. Звісно, і інші міста, інші області також повернуться до складу України. Бо і Херсон, і Крим, і Донецьк, і Луганськ – це все Україна. От, переповнюють мене емоції, і я подумала, що б таке приємне зробити. зробити. І а, якраз напередодні нам принесла вишивальниця наші міні-палітри. Ну, хто з нами вже давно на нашому каналі, то знає, це а, міні-палітри від ARHIBIS чеського бісеру Preciosa. І вони якраз в чим особливість, вони вже переведені на українську мову. Ми поступово усі наші, звісно, товари переводимо вже на українську мову. І от, скажімо так, такий перший відшив. Тож ми вирішили зробити а, розіграш. Розіграш усіх цих міні-палітр. Їх, здається, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять. А, доставка тому, хто виграє, буде а, за рахунок ARHIBIS, тобто безкоштовно, незалежно в якому місті ви знаходитесь, в якій країні. А, так, почекайте, в Росію ми не відправляємо, тож взагалі російським рукодільницям навіть нема смислу а, приймати участь і вже б давно треба відписатися і не дивитися мої відео. Отже, розігруємо міні-палітри. Сподіваюсь, що виграє хтось з Херсону. Я буду дуже сильно за це радіти. Для участі підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Підписка обов'язкова. Ну, лайк, вподобайку, я дуже вам подякую. Якщо ви поділитесь цим відео в своїх соцмережах, я теж дуже буду вам вдячна за це. Хоча це не обов'язково. Будь ласка, пишіть в коментарях «беру участь» або «участвую», як вам буде зручно. І, звісно, пишіть поздоровлення, подяка нашим Зе Се У, подяка усім, хто приймав участь у звільненні Херсона. Велика подяка херсонцям за вашу витримку. І подяка взагалі-то від мене, бо е, в один із разів, коли я, я та моя взагалі-то родина збиралася вже виїхати з України, а, от ви дуже сильно вплинули на те, щоб ми не поїхали. Бо я подивилася, як ви розкидали там у себе на площі гуманітарну допомогу від рашистів, і собі подумала, ну якщо, якщо вони там в оточенні і вони такі сміливі, ну чому, чому я не буду такою сміливою, моя сім'я?
Хоча, чесно скажу, що ми намагалися виїхати, доїхали до вокзала київського і <laughs> розвернулися назад. Це була така взагалі цікава історія. Можливо, колись розкажу. Нам а, попався водій а, таксі. А, він так переконував нас, наче, знаєте, як Арестович. От так подіяв дуже сильно на нас. Ми приїхали до вокзалу, побачили, як їхали, приїхали автобуси з людьми з Ірпіня, і розвернулись, поїхали назад. Зрозуміли, що ми, ми повинні залишитися вдома, ми потрібні тут, потрібні нашій країні, бо країну треба вряту-, ну, врятовувати, то, звісно, країні потрібні підприємці, потрібно економіку нашу розвивати і далі. Ну, і що ми намагаємось і робимо. Так, це таке відступлення, бо я дуже сьогодні така емоціональна. І ще хочу сказати, хто пам'ятає цю міні-палітру «Я патріот». Це одна із перших наших палітр. Вона вийшла десь років чотири тому, до Дня Незалежності України. І для мене вона взагалі прям з цим вторгненням після двадцять четвертого лютого зіграла таку, знаєте, величезну роль. Я на неї дивилася, я розуміла, я патріот, я настіль-, я зрозуміла, наскільки сильно я взагалі люблю свою країну, люблю людей, люблю українців. І як, як сильно я хочу жити в Україні і робити все для того, щоб наша Україна процвітала, була рядючою, щоб українці усі жили заможньо, в великому достатку. І я думаю, що це незабаром, вже скоро це буде. Я на восьме березня, ну, цього року виклала, взагалі-то можете полистати, це є, викладала цю, цю палітру як поздоровлення взагалі нас жінок. Да? І мене тоді рашисти там обзивали і фашисткою, і що я хай Гітлер там ще викрикую. Ну, в общем, було так дуже неприємно. Вони усі пішли в бан, в далекий-далекий бан, вслід за руським кораблем. Все, дякую. Так, давайте ще раз повернусь, це таке знову в мене <laughs> відступлення було. Повертаюсь до нашого розіграшу, ще раз нагадаю, бо я вже не пам'ятаю, що я казала, що я не казала. Підписуйтесь на канал, це обов'язкова умова. Пишіть у коментарях "беру участь, участвую". Звісно, поздоровлення і подяка нашим З С У. Проведемо розіграш, мабуть, теж у середу. В мене ще один розіграш є, який я не провела ще. Ви, до речі, ще можете приймати в ньому е, участь у групі е, «Набір для вишивки бісером» від Благовеста. Потім в нас ще зараз триває е, реєстрація на розіграш від Вікторії Тімченка. Там можна розробку по фото зробити. І третій розіграш ось цей. На наступному тижні, десь приблизно у середу проведемо розіграш. Я обов'язково заздалегідь вас повідомлю, ну десь скоріш там за годину, дивлячись від того, як в нас там буде світло, бо вже пишуть, що в Києві там по півсуток не буде світла. Ну, сподіваюсь, що все буде добре. Тож я вас приблизно зараз орієнтую, а там будемо вже дивитися і як, як буде змога. От, тому обов'язково приймайте участь, і все буде Україна. Я вам дуже-дуже вдячна, всім вдячна. З вами була Олеся Архірей.